Отже, є у нас висока трава, як в джунглях, є триммер, але він з лескою, і є ось такий диск. Як же його одягнути та попрацювати? Дивимось. Шпулею з лескою зручно косити траву невеличку, або під парканом, або під фундаментом. А от коли висока трава стоїть, то диском дуже зручно. Дивіться, як воно косить. Але обережно, щоб не попасти на якесь дерево. На бензокосі у нас є тут от стрілочка, яка вказує напрямок, і ставимо отакий диск. І тут інструкція, як косити, комплект ключів. І дуже добре косить. Отже, для зручності перевернемо косу, знаходимо тут отвір, фіксуємо і за годинниковою стрілкою відкручуємо шпулю. Відкрутили. Тепер знімаємо оцю захисну плівку. І як її поставити? Отак чи отак? А це дуже просто. У нас там була стрілка, і оці зубчики були, були направлені в сторону. Отак відкриваємо, ставимо. Тут він фіксується. Одягаємо цю шайбу. Тепер у нас в комплекті є отака насадка, є отака гайка, і проти годинникової стрілки ми її закручуємо. Тепер є отакий ключ, затягаємо так от до фіксації. І все, можна працювати. Щоб впевнитись, чи вірно ми встановили, дивимось, зубчики туди направлені, а стрілочка у нас теж в тому напрямку. Це означає, що вірно поставлено. Отже, диск одягнули. Тепер будемо косити оцей аквапарк джунглі. Включаємо косу, заводимо. Окуляри. Ну що ж, покосили після косовиці от такі ноги. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!